Привіт усім! Мене звати Володимир і я сподіваюся, що ви вже підписалися на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови на платформі Spotify та Apple Podcasts. Ми вирішили надати доступ до подкасту і на YouTube-платформі каналу «Все про Ц З». Це допоможе вам у цікавій та пізнавальній формі розвивати свої знання чеської мови та збільшити словниковий запас. Вітаю вас у даній частині нашого подкасту. Та відразу нагадаю, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою і допоможе у розвитку українського каналу у Чехії. Можливо, хтось з вас вже подумав, що раптом це буде третій епізод, де ми почнемо вивчати щось нове. Але ні, я вас розчарую, тому що це зовсім не так. В чеській мові є таке красиве прислів'я «Кому се не лені, тому се зелені». Тобто воно означає, що хто не лінується, в того, мабуть, все зеленіє, розквітає і процвітає. Скоро і в нас з вами все буде зеленіти, розквітати і процвітати, адже я, хоча я цього не планував, я вирішив зробити для кожної окремої теми короткий огляд, короткий повтор усього пройденого матеріалу, усіх слів з кожної теми, для того, щоб е, стиснути усі ці е, пачки слів в один короткий подкаст, якщо раптом вам потрібно щось буде швиденько повторити, послухати, тобто перед якимсь візитом до лікаря чи, наприклад, кудись інше, і таким чином вам не доведеться ритися у двох попередніх достатньо таки довгих подкастах. Проте раптом, раптом, якщо ви почали слухати загалом мовну мозаїку з, рівно з третього цього подкасту, але бажаєте дізнатися щось більше, ніж просто слова та їх переклад на українську мову, то тоді я обов'язково рекомендую вам послухати попередні два подкасти, адже там дуже цікавий, насичений і достатньо тяжкий матеріал, який для... я так подумав, що для людей, які взагалі не знають чеську мову, це, мабуть, навіть заважко трошки. Але я старався бути достатньо чітким, зрозумілим і якнайкраще в своїй силі все пояснив. Отож, повтор попередньої теми, попередніх двох подкастів, сорок слів з теми «Людське тіло». Поїхали! Перше слово – глава. Глава. Голова. Крк. Крк. Шия, горло. Шіє. Шіє. Задня частина шиї. Подпажі. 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 Пахви. Хлупи, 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 хлупи. Волосся на тілі, не на голові, тільки на тілі. Рамено, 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 плече. Груднік, груднік, груди.
Грудь, грудь, грудь. Також груди. Це синоніми. Паже, паже, паже. Рука від ліктя до плеча. Тшісло, тшісло, тшісло. Пах, берец, берец, берец. Гомілка. Ходідло, ходідло, ходідло. Стопа. Затилек, затилек. Потилиця. Зада, зада, зада. Спина. Або гржбет, гржбет, також спина. Пшедлокті, пшедлокті, пшедлокті. Передпліччя. Рука, звісно, рука. Літко, літко, літко. Литка чи ікри. Куже, куже, не курже, рж, не курже, а куже. Шкіра. Покожка, покожка. Верхня частина шкіри або епідерміс. Плеть, плеть, плеть. Шкіра на обличчі. Прса, прса, прса. Жіночі груди. Брадавки, брадавки, брадавки. Соски. Пас, пас, пас. Талія. Кичел, кичел, кичел. Клуб, бік або кульша. Бржіхо, бржіхо, бржіхо. Живіт. Пупік, пупік, пуп, пуповина. Пупек, пупек. Також пуповина, але також мається на увазі чоловічий животик, зокрема пивний. Пубицьке охлупені. Пубицьке охлупені. Пубицьке охлупені. Лобкове волосся. Колено. Колено. Коліно, звісно. Гіждє. Гіждє. Сідниця. Гіждє. Також задек, як попа. Задек. Стегно. Стегно. Стегно, само собою.
Труп, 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 тулуб, лопатка, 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 звісно, kříž, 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 крижі чи поперек, голень, голень, гомілка, бок, бок, бік, нога, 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 очевидно, кончетіна, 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 горні неболі долні кончетіна, кінцівка, верхня чи нижня, грдло, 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 горло, тобто задня частина ротової порожнини, область геніталії, область геніталії, область геніталій. Ось так виглядатимуть усі огляди наступних майбутніх тем, я сподіваюсь. Дякую всім за прослуховування. У мене пральна машинка допрала одяг і мені потрібно його вивісити. Дякую усім, гарного дня, чи вечора, чи ранку. До побачення. Окрім вивчення чеської мови, якщо ви також хочете бути інформованим стосовно останніх новин та отримувати корисну інформацію, вам варто підписатися на наш канал Все про Ц З та слідкувати за нашими відео. Також обов'язково поставте лайк та поділіться цим відео з вашими друзями. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою Все про Ц З, а також зазирніть на нашу веб-сторінку все про це зет крапка е у. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Дякуємо за перегляд, хай усьому щастить. Слава Україні, до зустрічі!